Доброго дня, малята! Сьогодні я знову завітав до вас у гості. Я знаю чудовий віршик Наталі Забілої "З неба падають сніжинки". І зараз я вам його розповім. Слухайте уважно. З неба падають сніжинки на дерева, на будинки, на майдани, на садки, на ялинки, на дубки. Закрутилися сніжинки, як веселі комашинки, наче зграї білих мух, як м'який холодний пух. Біле, біле все навколо, ясне і чисте, як ніколи, мов пухнаста ковдра їх, скрізь на землю білий сніг. Чудовий віршик, правда, малята? А я вам кажу до побачення, гарного настрою та чудових вихідних. До побачення!